двадцять восьмого червня у Житомирі містяни та представники влади зібралися з нагоди двадцять восьмої річниці прийняття Конституції України та вшанували пам'ять тих, хто сьогодні на фронті виборює наші конституційні права. Житомиряни поклали квіти до меморіального погруддя В'ячеслава Чорновола, Михайла Грушевського та до пам'ятного знаку захисникам України у війні з російським агресором.
Сьогодні це свято – символ національного єднання і загальної відповідальності за сьогодення та майбутнє, а ще велика данина героїчному минулому нашої батьківщини. У Конституції закріплено суверенітет української держави на всій її території, яка є недоторканою, а захист цього суверенітету є найважливішою справою всього українського народу. Конституційний обов'язок щодо захисту України, її незалежності та територіальної цілісності, шанування її державних символів іде від серця кожного українця, виходить із глибини нашої історії та передається із покоління в покоління. Ця, ця норма Конституції українці демонструють на практиці впродовж вже понад десять років війни.
Сьогодні День Конституції. Ми вшановуємо в першу чергу пам'ять наших хлопців і дівчат, які загинули і продовжують боронити нашу державу задля е, утримання і дотримання наших конституційних норм, які нам дали е, отці-засновники нашої Конституції, починаючи від Пилипа Орлика, продовжуючи Михайлом Грушевським, В'ячеславом Чорноволом.
Ми повинні пам'ятати свою історію задля того, щоб наші діти продовжували цінувати її і створювали майбутнє, каже начальник Житомирської О В А Віталій Бунечко.
Знати, пам'ятати, а саме головне дотримуватись. Дотримуватись конституційних норм, які прописані, які викарбувані фактично в кожного в серці. Україна єдина, Україна неподільна. Це, напевно, що чи не найголовніше, що прописано в Конституції.